На зустрічі так званої коаліції охочих у Парижі сьогодні, 6 січня, близько 40 лідерів країн і високопоставлених чиновників обговорять майбутні гарантії безпеки для України. У цьому контексті участь США має вирішальне значення. Як пише видання «Політіко» з посиланням на представника Єлисейського палацу, погрози президента США Дональда Трампа анексувати Гренландію викликають серйозну стурбованість у Європі. Однак, щоб не викликати гнів американського лідера, на зустрічі не планується порушувати питання про претензії Вашингтона на острів. У виданні зазначили, що європейці відчайдушно прагнуть не зірвати мирний процес між Україною і Росією, незалежно від того, що говорить або що робить Трамп щодо Гренландії. Ми прагнули зблизити американців із нами, ніколи не змиряючись із тим, що США можуть відмовитися від України. Нам вдалося домогтися зближення між Україною, Європою та Америкою, заявив у розмові з журналістами представник Єлисейського палацу. Європейський чиновник у коментарі журналістам зазначив, що учасники зустрічі поступово наближаються до угоди за 6 або 7 різними документами, що стосуються різних аспектів припинення вогню і післявоєнної структури. До них належить 20-пунктний мирний план, розроблений спільно ЄС і США, документ про гарантії безпеки і ще один про економічне процвітання. Усі вони мають бути підписані всіма сторонами, включно із Росією. Хоча сьогодні не очікується остаточного затвердження документів, лідери ЄС цілком можуть виступити зі спільною заявою з питання гарантій безпеки, додали у виданні. За словами представника Єлисейського палацу, коаліція охочих хоче знайти спільну мову за 5 пунктами. Як контролюватиметься припинення вогню між Росією і Україною, військова підтримка Збройних сил України, багатонаціональні сили забезпечення безпеки в Україні після війни, зобов'язання щодо підтримки України в разі порушення припинення вогню з Росією і довгострокові угоди про співпрацю в галузі оборони з Україною. Також проінформоване джерело розповіло журналістам, що Париж та інші члени коаліції охочих сподіваються закріпити зобов'язання США щодо гарантій безпеки для України. Йдеться не тільки про принципи гарантій безпеки, а й про те, наскільки вони будуть оперативними.
За словами європейського дипломата, з яким поспілкувалися журналісти, на полях саміту може порушитися питання про захоплення американцями Венесуели лідера Венесуели Ніколаса Мадуро. Проте президент Франції Еммануель Макрон не хоче, щоб Венесуела зіпсувала крихку згоду між Вашингтоном і європейцями щодо України. У виданні нагадали, що на зустрічі будуть присутні спеціальний посланник президента США Стів Віткофф і зять американського лідера Джаред Кушнер. Також до Парижа вже прибули вищі посадові особи ЄС, включно з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн, головою Європейської ради Антоніо Кошту та заступницею голови Єврокомісії Каєю Галас.